Від усієї душі бажаю, щоб милосердя Боже дарувало вам спасіння. Зима приносить сніг, який покриває зелену траву, але вона не в'яне під снігом, а зберігається до весни. Навесні сніг сходить, а трава знову починає зеленіти. Те ж відбувається і в духовному житті. Зима спокус і життєвих турбот приходить і охолоджує духовне завзяття. Будь-яке зібрання воєдино з метою насадження Слова Божого, чим і є його нікчемні служителі, по його благодаті й займаємося, оживляє духовний ріст, тобто прагнення подвигу заради спасіння, заради наслідування Царства Божого. Сіється насіння і в залежності від ґрунту, який його приймає, такою буде й рослина, таким буде і плід, так і Слово Боже, в залежності від того, як його сприйме наше серце, такий воно й принесе плід благодаті, який вводить в життя вічне. Щоб здобути спасіння, необхідно підпорядкувати своє життя певному розпорядку. Адже де порядок, там мир, а де мир, там і Бог. Але де безлад, там плутанина, а де плутанина, там диявол. Для того, щоб в житті був порядок, необхідно дотримуватися настанов духовного Отця. Будь-яка грішна людина, яка сподобилася великого благословення, безвідплатного лікування у таїнстві покаяння, повинна дотримуватися настанов і порад духівника, якщо їй дороге власне духовне здоров'я. Так само, як лікар обстежує хворого, ставить діагноз і на підставі цього діагнозу призначає лікування, так і хворий, щоби отримати зцілення, повинен акуратно приймати всі ліки і точно виконувати рекомендації лікаря, і якнайменше відхилення від схеми лікування ставить під загрозу здоров'я, так і коли духовний лікар призначає духовну терапію, віруючий зобов'язаний дотримуватися його порад і виконувати дані йому правила. Що це за правила? Молитва, земні поклони, читання Нового Завіту і всього Святого Письма. Потім це піст та увага до думок. Думки не треба приймати, але тут же відсікати при самому їх зародженні. Адже якщо ними знехтувати, то вони зроблять багато тернів, бурянів, які часто бувають дуже гострими, вражають людину до крові і нерідко викликають хвороби. Благодаттю Божою ми піднімаємося вранці, хто раніше, хто пізніше.
Перше, що нам належить зробити по нашому християнському обов'язку, по душевній необхідності заради спасіння, це стати на коліна, підняти руки до Бога і помолитися. Наскільки прекрасні молитви! Що ж це за слова, які дають життя? Вставши від сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі. Прокинувшись і припавши до благої гості Христової, потрібно, по-перше, подякувати Йому за благополучну минулу ніч. Сон – це образ смерті. Ми спимо і не знаємо, де в цей час перебуваємо. Не відчуваємо часу і знову просинаємося, повертаємося до свідомого життя. Подякувавши Богу від щирого серця за те, що Він удостоїв нас знову побачити денне світло, станемо просити Його про прощення наших гріхів. Помолимося й про своїх ворогів, про тих, хто зводить на нас наклепи, хто нас засуджує, переслідує, шкодить нам. Це перше, що ми повинні зробити, тому що якщо не пробачимо їм, то і нас Бог не простить. Справжня любов до ближнього виявляється тоді, коли людина від щирого серця молиться за ворогів, прощає їх, любить. Адже, по суті, наші вороги – це наші благодійники, а не тільки тому, що так треба, бо так заповідає Бог. Хто нас спокушає, хто засуджує, створює всілякі неприємні ситуації, той з одного боку є знаряддям диявола, а з іншого – Ісуса. Святі отці кажуть, що вороги – це розжарене залізо, яким Господь випалює наш егоїзм і гордість, лікує нас. Людина діє по злобі, а ми дике оливкове дерево прищеплюємо до доброго і отримуємо корисний плід для життя. Ось чому такими добрими для нас є наших ворогів. Ті, хто нас хвалять, якщо, звичайно, не роблять це по любові, самі достойні похвали, оскільки мають в собі любов Христову. Однак Христос каже, якщо ви любите люблячих вас, то яка вам за це заслуга? Те ж роблять і грішники, і митарі. Я ж кажу вам, любіть ворогів ваших, тих, хто творить вам зло, хто вас переслідує, хто чинить вам підступи. Адже Бог наш Небесний Отець освітлює сонцем і зрошує дощем, дощем неправедних і праведних, злих і добрих. Для всіх Він однаковий, подає свої блага і тим дітям, які люблять його від всієї душі, і тим, які богохульствують і перебувають в нечестивості, всім без винятку, щоб і грішники не з'явилися на суді без відповіді. Так і ми, молячись за цих людей, з одного боку виправдовуємо себе перед Богом, а з іншого сприймаємо їх просвіті.
Адже, можливо, ці люди навіть і не думають про Бога, не моляться, не роблять хресного знамення. Хто ж їм допоможе? Так що їм край необхідна наша молитва. Помолимося ж Богу про їх прощення і освячення, і в той же час допоможемо їм самим прийти до покаяння. Ой, це велика справа. Хочеш помститися своєму ворогові? Святі отці кажуть, що потрібно помолитися про нього, і про твоя молитва змусить Бога втрутитися. Бог буде діяти в згоді зі своєю правдою, і ти будеш виправданий за свою любов. Нехай дружини моляться за своїх чоловіків дітей, чоловіки за дружини дітей, діти ж за батьків. Так взаємно допомагаючи один одному молитвами, ми будемо духовно зростати. Що таке поклон? Це поклоніння Богові. Ми поклоняємося Богу, а наш ворог, диявол, цього не робить, не схиляє ні голови, ні колін. Він Богу не кланяється. Ті, хто поклоняються Богу, вороги диявола, а значить люди Божі. Тому поклони мають велике значення. Навіть один додатковий поклон – це вже праця подвижництва, за який буде своя відплата від Бога. Тих небагато поклонів, які ми творимо, накопичується потихеньку у Бога, і на небі, коли ми вирушимо туди, знайдемо їх у великій кількості. Це допоможе нам дати добру відповідь в страшну годину суду. Отже, ми молимося вранці через обов'язок, тому що молитва подає нам світло, і це світло світить протягом всього дня. А далі ми вирушаємо кожен у своїх справах, хто на роботу, хто в школу, хто в подорож. Але й потім не потрібно нам залишати пам'ять про Бога. Адже під час ранкової молитви ми отримуємо благодать від Бога, силу, благословення. Праворуч нас стає ангел, і ми беремося за роботу. І де б ми не знаходилися, не будемо залишати пам'яті про Бога. Що значить пам'ять про Бога? Це молитва: Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного, з пам'яттю про прощення, яке ми просимо кожного разу, коли згадуємо Бога, Господь удостоїть нас спокійно повернутися додому. На роботі будемо уважні, поруч працює багато людей, говорять різне, часто кажуть скверні слова, оскільки перебувають в пристрасному стані, ні про що не думають, тільки про тимчасове суєтне, про земні насолоди. Якщо людина уважно молиться, вона не піде за ним. Вона шкодує таких людей і молиться, щоби Бог просвітив їх, щоб вони звільнилися від такого задушливого духовного стану, вийшли на чисте вільне повітря. І ввечері перед сном знову будемо схиляти коліна і приносити наші молитви Богу. А серед дня або ввечері відкриємо Новий Завіт і прочитаємо звідки хоча б одну главу. Адже Іван Золотоустий говорить, що з будинку, де Євангеліє, біжить диявол.
Дні, роки, століття проходять як тінь, і всі ми наближаємося до свого кінця. Життя будь-якої людини – книга, а кожен день життя – одна її сторінка. У кожної книги є кінець, кінець є і у людському житті. На сторінках цієї книги є і погане, і хороше, записані і світлі, і темні справи людини. А коли закінчиться життя, тоді відкриється перед Богом ця книга, і на підставі того, що в ній написано, людина дасть відповідь. Будемо молитися з таким зусиллям, щоб при вході з цього життя у нас не було великих тяжких гріхів, а якщо й залишилися, то невеликі й не тяжкі. Великою допомогою для нас, звичайно, будуть тоді молитви церкви за літургію, панахиди, милостині, молитви близьких, щоб і за дрібні гріхи, ах, чи хто без гріха, отримати прощення від Бога. Найбільшою небезпекою для спасіння є смертні гріхи, і таких гріхів дуже багато. Однак, дорогі мої, якщо ми проводимо уважне життя, тоді буваємо вільними від таких гріхів. Так і людина, яка схильна до хвороби, яка часто відвідує лікаря і дотримується його рекомендацій, зберігає своє здоров'я. Але якщо знехтувати відвідами, то завдасть своєму здоров'ю шкоду. Тому часто відвідуючи духовного лікаря, ми зберігаємо здоров'я для своєї душі, яка найцінніша від усього світу. Адже цілий світ не вартий однієї безсмертної душі. Світ проходить, а душа ніколи не вмирає. В одному церковному тропарі йдеться про трезвість. Трезвість або трезвість в понятті аскетики – це правильне усвідомлення духовного життя і перебування в ньому. Він читається кожен день за полуночницею, особливо в монастирях. Ось жених іде опівночі, і блаженний слуга, який знайде його пильнуючим, недостойний же той, якого знайде у відчаї. Людина утримується в тверезості неспанням. Хто уникає травм? Той, хто не спить, хто перебуває у трезвості, хто уважний, хто стежить за собою і за своїм шляхом. Тому він радше, він рідше падає. Хто отримує травму? Той, хто неуважний в дорозі, тому й легко падає. І часто причиною цього є недбальство. Недбальство при виконанні нами своїх обов'язків веде до небезпечних наслідків. Недбальство вказує на те, що пильність тимчасово покинула нас. Один з подвижників каже, що молитви, вервиця, поклона, пости й тому подібні потрібні не Богу, а нам. Так якщо всього цього немає, тоді в душі входить зло.
Якщо людина не приймає ліки, призначені йому лікарем, тим вона знову відкриває доступ хвороби до себе, але ж у більш важкій формі. Не дбаючи про виконання духовних обов'язків, ми відкриваємо доступ в наше життя дияволам, дозволяю їм заподіювати нам біль, наносити рани і втягувати в небезпеку. Тому нам необхідна ревність до спасіння, не можна бути недбалим, адже ми не знаємо, чи будемо завтра живі. Ми не маємо влади навіть над найменшою секундою часу. Все нестабільне, неспокійне. Наше життя, життя наших батьків, дітей, родичів, здоров'я, фінанси, все, що у нас є, це все ненадійно. І це все в один момент можна втратити. Не підлягає ніякому сумніву лише одне – майбутня смерть. Вона слідкує за нами по п'ятах. Жодній людині на землі не оминути того мосту, яким ми перейдемо на протилежний берег в інше життя. Про це нам потрібно задуматись. Ми серйозно попіклуємося про багато що, про здоров'я, про гроші, про дітей, про батьків та про інше. Переживаємо і хвилюємося, але набагато менше ми дбаємо про неминуче, про смерть. Але ж смерть безпосередньо приведе нас до Бога. Господь говорить: я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову лишаю світ і йду до Отця. Тим же шляхом піде й душа людини. Відомо, що в людині душа і тіло з'єднані одною іпостась. Душа створена Богом через Сина і Святого Духа, після смерті тимчасово відокремиться від тіла і піде до Бога. Після другого пришестя воскресне тіло, душа з'єднається з ним, і ще людина постане на суд перед страшним престолом Христовим. Будемо боротися всіма силами душі в небесному світлі Євангелія за Царство Небесне. Будемо боротися, щоб у той час страшний для нас духовний стан був якнайкращим. Ми не знаємо на своєму досвіді, що таке смерть. Той, хто знає, може підтвердити, наскільки все це серйозно. Всі ми пройдемо через ці тісні ворота, перейдемо той тяжкий міст і відчуємо серйозні питання. Тому нам необхідне очищення. Нашій душі необхідно тримати чесноти, характерні ознаки всиновлення, спорідненості Небесному Отцю. В іншому випадку, якщо їх немає, тоді душа відобразиться ознаками диявола. Наскільки можливо, будемо очищати себе, приводити в порядок свої думки, які бувають причиною нашого падіння від Божої благодаті. Господь сказав, що одна неуважна думка нечистого побажання ставить нас винними. Багато людей через думки позбулися Небесного Царства. Господь, знаючи таку неміч, пролив світло і бальзам зцілення на корінь зла сам.
А корінь зла – це п'ять почуттів, що живлять розум і серце. Очі живлять уяву, і ось диявол спонукає очі душі спрямовувати на те, що він сам їм представляє. Через те він робить серце людини настільки нечистим, що Христос не може прийти й жити в ньому. Господь сказав блаженство. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Значить, нечисте серце не може побачити Христа. Господь не проявляється в чомусь чуттєвому, Він проявляється у своїй любові, радості, тиші, мирі, всякий розум переважаючий. Люди думають, що розум полягає у відсутності думок. Такий стан теж можна назвати миром. Але святі отці, коли говорять про духовний світ, мають на увазі заручення Небесному Царству. Християнин, який відчув цей божественний мир, робиться якби поза себе. Цей мир є перечуттям в міру людських сил Царства Небесного. Як, так як за вченням, вченням святих отців тіло і душа людини насолоджуються миром в Царстві Божому. З великим душевним болем, дорогі мої, наполегливо закликаю вас до боротьби. Не допустіть, щоб отримане тепер було розвіяне вітром. Не загубіть цього, тримайте глибоко в своєму серці, виконайте на ділі, щоби отримати користь і відчути красоту Божого Царства. Коли ви віднайдете душевне здоров'я, міра вашої радості і подяки Богу не матиме меж. Наостанок, ще раз хочу попросити вас зберегти в собі те невелике, що благодаттю Божою було сказано, зберегти користь, яку ви для себе отримали у священному таїнстві покаяння, боротися за те, щоби збільшити її для себе і передати оточуючим, щоб коли Бог удостоїть нас знову зібратися разом, щоб ви були в кращому духовному стані. Насіння, посіяне нами, мале і бідне, тому що ми найгірші і негідні цього насіння. Бажаю вам примножити, отримати і прошу молитися, щоб і усіх нас душевно і тілесно зберігала благодать Святого Духа і сподобила нас спасіння для слави Отця і Сина і Святого Духа.
Християнське життя має бути прожите з вірою. З її допомогою ми вступаємо та провадимо християнське життя. Починаючи його, коли ми навертаємося до Христа за прощенням гріхів у тайній сповіді, ми розуміємо те, що ми шукаємо. Неможливо отримати в будь-який інший спосіб, окрім віри. Ми не можемо заслужити шлях на небеса, бо нічого з того, що ми в стані зробити, не буде достатньо. Ті, які вважають, що можуть отримати життя Ви, дотримуючись там, не знаю чого, списку дозволів і заборон, заперечують ясне вчення Біблії. А що перед закон, що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. Галатів три одинадцять. Фарисеї, сучасники Христа, відмовилися від нього, бо він проголошував саме цю істину, що всі їхні праведні діла марні і що спасає лише віра в Месію. В першому розділі послання до апостола Павла до римлян Павло каже, що Євангеліє Ісуса Христа є тією силою, яка нас спасає. Євангеліє – це добра звістка про те, що всі віруючі у нього отримують життя вічне. Коли ми починаємо християнське життя з вірою в цю звістку, то бачимо, що наша віра зростає у міру того, як ми пізнаємо Бога, який нас спас. Євангеліє Христа насправді відкриває нам Господа, оскільки ми живемо, щоб із кожним днем наближатися до Нього. У Римлян один сімнадцять написано: «Правда бо Божа об'являється у ній», тобто в Євангелії Христа, з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Отже, складовою християнського життя є старанне читання, вивчення Слова Божого, разом з молитвою про розуміння, мудрість і тісніші, ближчі стосунки з Богом через Святого Духа. Дехто запитає, що тільки вірити і все? Дорогі мої, не просто вірити, що Бог є. Диявол теж вірить, що Бог є, він знає, що Бог є. Але коли ми віримо, що Бог є, то усе спрямовуємо, і наші діла відповідають у тому, що ми віримо. Бо ми кажемо, що віримо в Бога, а наше життя свідчить, що, що ми так якби не вірили в Бога, що Бога немає. Тому в християнському житті ми також маємо померти для свого «я», щоб вести життя віри. Павло писав: «Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив, і видав за мене самого себе». Галатам два, дев'ятнадцять, двадцять. Бути розп'ятим з Христом означає, що ми прибили нашу попередню природу до Христа, оті наші забаганки, ті наші діла, та прийняли рішення жити у новій природі Ісуса по-іншому.
Згідно з вірою. друге Коринтян п'ять сімнадцять. Той, хто полюбив і помер за нас, тепер перебуває в нас. І життя, яке ми ведемо, є життям віри у нього. Вести християнське життя означає жертвувати своїми власними бажаннями, амбіціями і славою, замінюючи їх на бажання та славу Ісуса. Ми можемо робити це лише з допомогою Його сили через віру, яку Він дарує нам зі своєї милості. Складовою християнського життя є молитва про це. Християнське життя також полягає у тому, щоб вистояти до кінця. У посланні до Євреїв десять тридцять вісім процитовані слова старозавітнього пророка Авакума. А праведник житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Бог не приймає тих, хто, давши обітницю, хитаються про те, що живе вірою, ніколи не відступляють, бо їх підтримує Святий Дух, який переконує, що ми вистоїмо з Христом до кінця. Ефесян один, тринадцять, чотирнадцять. Автор послання до євреїв підтверджує цю істину у тридцять дев'ятому вірші. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Справжній віруючий – той, хто вірить до кінця. Отже, християнське життя сповнене вірою в Бога, який спас нас, зміцнює і запечатує для майбутнього на небесах, і чиєю силою ми збережені назавжди. Повсякденне життя у вірі зміцнюється у міру того, як ми шукаємо Господа в Його Слові, тобто в Біблії та в молитвах, і об'єднуємося з іншими віруючими, які мають таку ж мету – ставати схожими на Христа. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, розкажіть, як у вас з вірою. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!